Чи потрібно міняти українські водійські посвідчення на польські і чи можуть українці з машинами на українській реєстрації їздити в Польщі? Сьогодні будемо говорити про це. Ви обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, Ютуб і давайте почнемо. Що стосується водійських прав, давайте розглянемо варіанти, які можуть бути у вашій ситуації. По-перше, якщо ваші водійські права вже протерміновані, ви маєте право їх офіційно поміняти до кінця цього року. Тобто польська сторона дала досить часу, повністю цілий рік, для того, щоб люди, які мають протерміновані водійські права, по-перше, могли ними користуватися офіційно, і, по-друге, податися на польські і поміняти. І я особисто раджу, якщо ви не плануєте жити в Польщі все життя, там довший період часу, ви можете їх відновити у додатку Дія. І тоді ви автоматично отримаєте нові українські водійські посвідчення. Що стосується другої ситуації, якщо у вас просто є українські водійські посвідчення. По закону прописано так, що після 185 днів проживання вам потрібно поміняти водійські права. Але на практиці виглядає все зовсім по-іншому. У мене практично усі знайомі, більшість людей, які проживають в Польщі навіть більше 10 років, цього не роблять, не міняють. В самому законі немає якихось там кар чи якихось таких важливих штрафів за те, що ви це не зробите. Тому, якщо ви не плануєте також жити в Польщі довше, я вам не раджу міняти українські водійські права на польські, оскільки вони будуть мати коротший термін, період дії, і в Україні вам також потім буде незручно так їздити з польськими правами, і вам потрібно буде потім знову здавати в Польщі екзамени, щоб їх продовжити. Але якщо ви все ж таки вирішили поміняти водійські права на польські, я вам прикріпляю тут перелік усіх документів, які вам потрібно зібрати. І після того також вам прикріпляю інструкцію, куди вам потрібно звернутися. Це Urząd Miasta в будь-якому місті. І сама заміна водійських прав коштує 100 злотих. Тому можете зробити це самостійно, не через посередників, де ціни можуть коливатися там від 500 злотих за те, що вони за вас заповнять усі документи, це одну заяву, і скажуть вам, які вам необхідні документи. Тому ось вам документи, знаєте всю процедуру, заплатили 100 злотих оплату скарбову і можете міняти українські водійські права на польські. Ми не займаємося цією заміною, я вам даю безкоштовну інформацію, тому можете нею скористатися. Що стосується українських водіїв, які мають авто на українській реєстрації, ви маєте право їздити в Польщі після цього року, тобто від 2024 року легально. Немає такого закону, що українські авто можуть їздити лише до кінця цього року. Згідно з дорожньою конвенцією, я також дзвонив до Стражі Гранічної, питався, ви маєте право офіційно їздити на авто на українській реєстрації довше, ніж до кінця цього року, тобто після цього року. Тому не переживайте, не потрібно вам ніде її реєструвати. Вам найважливіше – це мати зелену карту, яку ви також можете придбати онлайн, І вона не коштує так дорого, як ОЦ там, чи АЦ у Польщі. Тому надіюся, що це відео було корисне. Обов'язково раджу вам його відправити знайомим, які живуть в Польщі, тому що дуже багато питань таких виникає. І буду вдячний за підписку і лайк під цим відео.